Друзі, вітаю! Володимир Зеленський призначив Валерія Залужного послом в Велику Британію. Що це означає? Які обмеження, які можливості з'являються в нашого топового генерала, в людини, яка була головнокомандуючим в найтяжчі роки незалежної сучасної історії України? Давайте проаналізуємо, давайте проговоримо цю новину. Підпишіться на канал, ви знаєте, що росіяни атакують його своїми фермами ботів та тролів, понижуючи видачу. Тому, нажавши кнопку зараз підписатися, ми з вами не загубимось в інтернеті. Зробіть це прямісінько зараз. Друге, ми з вами дозбируємо на шостий Mavic три Т, який, власне, буде потрібний хлопцям і дівчатам з Роботино, Запорізький напрямок. Купимо шостий, це буде найкращий подарунок, який тільки можна зробити, тому що там дуже складна ситуація, обстріли йдуть постійно, по п'ятнадцять-шістнадцять постійних атак росіян, хоча раніше було по дві-три, і зараз це надзвичайно складний напрямок. Поїхали. На сайті Міністерства закордонних справ з'явилося звернення Володимира Зеленського, в якому він написав, що погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Міністерство закордонних справ спрямувало британській стороні відповідний запит. Дослівно, у четвер, сьомого березня двадцять четвертого року, президент погодив кандидатуру Зеленського на посаду надзвичайного повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Міністерство закордонних справ України спрямувало британській стороні відповідний запит. У вечірньому зверненні Зеленський повідомив, що Залужний говорив йому саме про дипломатичний напрямок. Сьогодні погодив кандидатуру. Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватися. Ви знаєте, що в Британії у нас дуже довго не було посла. Ним був пан Пристайко. Вадим Пристайко дуже професійний, потужний посол. Його зняли, хоча він вирулив ситуацію, врятував Україну. От, він працював з липня двадцятого двадцятого року. От, і звільнили його в липні року двадцять третього. Да? Перед цим він був міністром закордонних справ. Е, ну, власне, поки що коментаря від Залужного немає. Поки що він не коментував, його команда теж. Е, я думаю, що тут ще теж треба дізнатися, бо в Зеленського таке часто буває, що можуть призначити е, чи звільнити людину, ну, не, про, не, не проконсультувавшись. Е, Хоча я думаю, що от якраз таку високу посаду, ну, точно повинні були з ним говорити, повинні були з ним е, погодити. Я зайшов на сторінку Залужного зараз, останній допис за двадцять восьме лютого, пише Звягель Форева. Ну, от це рідне місто нашого топового генерала. От, ну і далі більше новин немає. Сьогодні сьоме березня. От, і я думаю, що все-таки він або хтось з його команди точно це дуже скоро прокоментує. От, скажу наступне, що Для України це дуже гарна новина. Він за кордоном зможе робити дуже багато доброго для України. Хоча повністю погоджуюсь зараз з вашими думками, які проходять через вашу голову, що його найкраща посада – це верхов... ну, верховний головнокомандувач Збройних сил України. От, але й багато хто теж думає про верховного головнокомандувача, тому що його рейтинг довіри сьогодні перший в країні, потім Буданов, потім Зеленський. Тому зрозуміло, що багато хто хотів би його бачити президентом в політичній грі. Але я думаю, що поки війна, треба максимально допомагати країні, а після перемоги думати вже про політику. Якщо він захоче думати, я не знаю. Ну от, але як мінімум дипломатична робота не заважає потім балотуватися, тому що ви не можете балотуватися, якщо прожили п'ять років не в Україні, або останні п'ять років ви не жили в Україні, то якраз таки дипломатична робота дозволяє можливість, все рівно зберігає можливість балотування після. Зараз він зможе, будучи в Британії, живою легендарною зіркою поля бою, залучити більше грошей, причому і зброї, причому не тільки в самій Британії, але й по всьому світу, тому що це по великому рахунку Маннергейм, ну от, який дійсно показав суперсилу на полі бою, і зараз в нього буде відкрита велика міжнародна арена, де він зможе, ну, провадити правильні дії, говорити з прем'єр-міністрами, з військовими, з послами, з фінансистами, зі зброярами і направляти потік такої потрібної для нас зброї. Тому Залужний залишається в строю, залишається, просто його напрямок роботи буде трошки інший. Ну, давайте чесно, його дипломатія все рівно буде військовою. Тобто, як керівник він може керувати мільйоном людей одночасно. Він це показав, керуючи Збройними силами України. Зараз на посаді посла він зможе залучати додаткові гроші та зброю, десятки, сотні мільярдів доларів, для того, щоб наша армія встояла та перемогла. Тому в даному випадку нова іпостася в його кар'єрі насправді повинна сприйматись добре і цікаво за кордоном, тому що для них це ще щось нове, свіже, до кого можна доторкнутися і з ким можна працювати по Україні. Людина, до якої не було ніяких корупційних питань, людина, яка з перших секунд била російську армію. Друзі, ось така новина, тобто обмежень для нього зараз немає, навпаки, є великі можливості допомоги Україні. Але мене цікавить, як ви ставитесь до того, що Зеленський призначив Залужного послом в Британію. Ви це підтримуєте, не підтримуєте, чи, можливо, краще б Зеленський не чіпав його на тій посаді, на якій Залужний був, де він вправно бив росіян. До речі, рахунок був чотириста тисяч. Ну, це точно більше, ніж в наших попередніх війнах з нашим е, споконвічним ворогом. Напишіть вашу думку, як ви вважаєте, добре, недобре, потрібно, не потрібно. От, чи, можливо, ви ще й досі не, не погоджуєтесь з тим, що він його зняв. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо. Ну і напишіть побажання нашому пану послу, який поїде в Британію до стратегічного союзника та партнера. Також зробіть донат на сто вісімнадцяту бригаду, це наші хлопці-дівчата, Роботино, добиваємо шостий Мавік три Т.
Ну і підпишіться на канал, це дуже важливо, щоб витискати російські наративи та російських агентів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!